Він взагалі-то буде впроваджувати так звану мультивалютність. Ну, вона по факту є, до речі, як і в Україні. Чому? У нас яка національна валюта в Україні?
Ну, гривня.
Ні. В чому ви заощадження свої храните?
В гривні.
В гривні? Ну, ви унікальна людина. Подавляюче більшість українців свої заощадження зберігають в доларах, в євро. Долар – це є національною валютою України. Українців, скажімо так, українців.
Ну так, українців, так, але України національна валюта гривня.
Так. Тому Давайте так включати здоровий глузд. Кого ми обмануємо? Самі себе. Давайте просто легалізуємо і просто в своїх розрахунках, в магазинах, там будь-де будемо розраховуватися доларом. Оце і є мультивалютність. Более того, це запускає механізм конкуренції. А що таке механізм конкуренції? Як взагалі держава або державний уряд ошукує людей, українців? Є два механізми, це фінансовий основний. Це такий скритий податок, такий подлий податок його ще називають.
ПДФ?
Ні, це інфляція. Це цей податок, який ніхто не бачить. Але він відчуває потім через час і бачить, що ось, та я ж вчора там яйця купував за 50 гривень, а сьогодні вже за 60. Оці 10 гривень, вони витягнуті урядом за рахунок інфляції, за рахунок того, що вони друкують ну, не обезпечені гроші, тобто друкують гроші з воздуха. А чим ще може уряд, так, скажімо так, обманювати людей? Це кредитами, які він бере, там у нас же там вже багато кредитів, там на дітей ж вистачає там, і так далі. І це, до речі, всі робили, починаючи там з Кучми, там, з Кравчука і так далі. А Мілей це зупинив. Вони за рік жодної копійки не взяли в МВФ. За рік. І МВФ зараз самі до них приїжджають. Мілей говорить, можливо, ваша допомога нам знадобиться, але поки не потрібна, ми самі справляємося. Це при тому, що Аргентина було до України, була одним із основних партнерів МВФ за всі роки. Тому в першу чергу, і він наводить лад, що він робить? Він теж саме говорить, що ну, що ми будемо заважати аргентинцям? Нехай вони там розраховуються, там, нехай в обороті буде там долар. А в майбутньому, він говорить, буде і долар, там песо і інші валюти. А ну, я б, наприклад, для України там залишив кілька валют, там, легалізував би їх. І це було б стримуванням для держави, для уряду друкувати нові гроші. Чому? Тому що є такий закон Коли погані гроші витісняються добрими грошима, і тоді, коли ви побачите, що уряд починає друкувати знову гроші, ви перестаєте ними користуватися. Ви користуєтесь тільки тими грошима, які надійні. Ось. Ну, звісно, враховуючи те, що у нас тільки можна розраховуватися в гривні, у вас немає вибору. Тобто ви не вільні в цьому, розумієте? Ми всі українці не вільні в фінансовому. І
Якщо перейти на чужину, на валюту іншої держави, то це частина твоєї економічної політики переходить в руки іншої держави.
кілька, що ви взяли? Ну, ви знаєте, що цінність долара в різних країнах різна. Ви ж відчували, коли їздили в інші країни.
До чого?
До товарів, до послуг.
Я так не можу помітити, чесно кажучи.
Ну, а воно так і є. В кожній країні створюється, в залежності від економічної активності суб'єктів, ну, від підприємців, від споживачів, вона створюється сама цінність долара, в залежності також від кількості маси тих доларів, які знаходяться в країні. Це теж залежить. Звісно, що чим більше доларів, тим на цих доларів там менше можна купити, розумієте? Ось. Тому, ну, я би залишив, звісно, гривна залишається. Ми ж не говоримо, що гривна прибирається. Ні. Є бюджетні установи, які там проводять розрахунки, хто працює у державному секторі, той отримує там в гривнах і так далі. Але тепер з політичної точки зору невигідно буде друкувати ці кошти, тому що це зразу відчується в економіці, тому що гривни вони будуть впадати в ціні. Ну, є ще,
Які валюти треба, по-вашому, залишити, зробити легалізованими для розрахунків в Україні?
а їх небагато. Взагалі в світі валют настає, ну, справжніх, їх небагато. Свого часу, я пам'ятаю, Ларіонов приїжджав до нас, він називав там 10 валют в світі є.
Ну, які ви вважаєте, можна в Україні залишити?
А в Україні можна, ну, гривна, звісно, долар, євро, польський злотий і фунт стерлінг. Можна і швейцарський франк. Тому що інші валюти, які можна віднести до валют, вони достатньо далеко. Це там австралійський долар, новозеландський, канадський, гонконгський.
Ліра турецька не вважається?
Ні, звісно. Ну яка ліра? Там Ердоган з цією лірою здівається над нею, як тільки може. Ну це ж ні. Туреччина це, до речі, дуже поганий приклад того, як проводиться саме монетарна політика.